Хочу прочитати вам зараз вірш від Неделеско Наталі Неділі, який стосується початку нашої новітньої визвольної боротьби. Сотня впала, ніч настала, люди в паніку упали, діти там всі полягли, тілом землю всю вкривали, кров за свою Україну вони разом проливали. Всі дивились і не знали, що війна до нас приходить, швидко нас вона з'їдала і по всій країні гнала, наші душі не спасала, очі міцно закривала. Замість разом всі єднатись, ми про себе турбуватись почали в той час бентежний. А тепер ми всі боятись перестали і ховатись, разом всі ми гуртуватись зрозуміли треба нам, щоб війну цю вже скінчити, нашу Сотню не втопити, не забути все помити і від крові тих дітей, які міцно там лягали, землю нашу там вкривали, всі тіла свої віддали, щоб змінити врешті все. Серце плаче і вкриває, все навколо біль зриває. За дітей, що полягали там заради нас. Ми повинні не забути, що ті діти полягали за свободу в Україні та за право всіх людей, за країну нашу вільну і за волю у родині, щоб країну нашу рідну не зламав ніхто із нас. Ця війна прийшла в країну, ми забули про єдине і дали нас роз'єднати ворогам навколо нас. Тож тепер, народе рідний, зрозуміти вже пора, що нам треба об'єднатись і разом за все єднатись, разом ворога прогнати за кордон наших земель. Україну нашу рідну ми повинні захистити і нікого не впустити наші землі всі глумити. Україна наша славна має бути вся єдина, тому, любі українці, пам'ятаємо про це і разом йдемо єдино за свободу в Україні і за мир в усій країні, берегти наш рідний край. Слава Україні!
Героям слава!